Бажаю здоров'я. Юрій Скребець, начальник медичної служби окремого штурмового батальйону «Арей», капітан медичної служби. Юзік. В чотирнадцятому році я вперше поїхав з добровольцями на фронт, відбув ротацію. Власне, це була моя відпустка. Ну, і понеслась. Я не припиняв працювати в обласній лікарні Мечникова, ну і одночас брав участь в організації медичної служби Української добровольчої армії. І маю безпосереднє відношення до добровольчого батальйону «Госпітальєри» Яни Зінкевич. Вже з нею безпосередньо я познайомився е, восени, е, здається, на початку жовтня чотирнадцятого року, коли Ярош приїхав з нею і з ще декількома воїнами е, до нас в лікарню. Сказав, допоможеш начмеду е, правого сектора, чим можеш. Я кажу, звичайно, веди хлопця сюди. Він привів маленьку Яну, їй було вісімнадцять років, і це було, ну, доленосне рішення. Тобто такої ефективності, такої яскравої долі підрозділу я не знаю ні в Збройних силах, ні в добровольців, ні в кого. Була зовсім інша війна, інша війна. І навіть е, коли люди, які пройшли АТО і е, там намагалися вступити десь в іноземний легіон або в якісь інші е, військові компанії, приватні, є, були такі випадки, я знаю, що і коли їх питали, що які війни ви пройшли, Україна, ні, ні, Україна, ні. А тепер це найстрашніша і най, <laughs> ну, погано так казати, найпрогресивніша в технологічному плані війна в світі. Жоден збройний конфлікт із більше сотні, які зараз є в світі, в світі більше сотні війн іде. Всього там сто п'ятдесят країн, чи скільки там, і сто сімдесят військових конфліктів. Тобто <laughs> всі воюють. От. І більш високотехнологічного і такого, знаєте, руйнівного військового конфлікту немає зараз на землі. Тому і характер поранень, відповідно, став дуже відрізнятися від того, що було. І співвідношення живих-мертвих, загиблих, поранених. Не люблю слова двохсоті, трьохсоті, це видумка русні під час афганської кампанії. В нас є автомобіль «Валькірія», який і у госпітальєрів також називається автомобіль, який перевозить полеглих. Ми всі цифри двісті позбивали, замінили на напис на, на щиті. На щиті.
От в цьому році ми на Сумському, на Харківському напрямку, на Вовчанському напрямку зіткнулися з кабами. Дві таких штурмових операції, які ми, наш батальйон проводив от, протягом останніх кількох місяців. Жахливо. Навіть жахливо навіть само от, перебування, ти чергуєш на точці евакуації, і там нормальна, мощна, сильна, потужна рація, і ти чуєш, як тобі кричать, що на тебе каби, на вас каби, зайдіть в укриття, а ти в степу, і <laughs> ти думаєш під машину сховатися чи що. Спочатку по землі приходить оцей, да, ну, ця хвиля вибухова, вона швидше розповсюджується в твердій, в твердому середовищі. По землі спочатку приходить, потім звук, а потім вже все це змітає на своєму шляху. І е, коли відкапували хлопців, ну їх просто от, не в окоп, десь там двадцять-тридцять метрів від окопа падає кап, і оцей земляний вал їх просто ламає, їх складає на навпіл, ламає, стискає внутрішні органи, грудну клітину, вони просто, це жах. Та й живих, яких після обстрілу цими керованими авіабомбами, важкими авіабомбами, вони понівечені, покалічені і дуже-дуже ще це психічно дуже ламає. Ну, розумієте, три тисячі за вісім років, з чотирнадцятого по двадцять другий, і вже понад п'ятдесят, я думаю. Я крайніх останніх цифр не знаю, але було там тридцять вісім, сорок, коли я там кілька місяців тому, ну вже в цьому році був в лікарні Мечникова. Тобто катастрофічна кількість поранених, катастрофічна, просто величезна, проходять через нашу, через, через лікарню, де я все ж таки ще маю честь працювати. Це було дуже важке поранення. Пережити таке поранення, пережити таку е, тяжку е, одну, а потім другу операцію, кілька, кілька місяців просто в лікарні безпосередньо, в апаратах, в жахливих абсолютно е, таких, не то, що умови були в нього прекрасні е, перебування, але жахливі умови самі фізичні, коли це все зафіксовано, е, я показую на ту руку. Була е, така, знаєте, встряска для всього організму, і фізична, і психічна, яку далеко не кожний може достойно пережити і вийти е, переможцем. Ми вже маємо цю проблему, бо десять років війни у нас є ціле покоління людей, уже це не одне покоління, це покоління, яке має від двадцяти і вже там до шістдесяти плюс років, які фізично повернуться з війни, психологічно вже ніколи. Психологічно вже ніколи. Це вже все. Це воїни, які е, е, скажімо, втратили, втратили і хист, і здібності до цивільного життя. Величезна проблема, просто ми не уявляємо собі, яка. Але така наша доля. Українець або готується до війни, або воює. Але на допомозі у цих служб все ж таки працюють добровольці. Ризикують своїм життям, ризикують своїми, своїм здоров'ям, віддають час, віддають сили, віддають свої знання для того, щоб допомогти. І з задоволенням їх послугами користуються і кличуть на допомогу військові медики різних абсолютно підрозділів. І вони залучаються до найнебезпечніших варіантів евакуації. От найнебезпечніших, тому що це підготовані, з досвідом, з курсами нормальної підготовки люди, мотивовані і дуже добре матеріально оснащені. Тобто батальйон госпітальєри забезпечує транспортом для кейс-еваку, для того, щоб це пікап, який може там залетіти десь в найнебезпечніші місця і витягти, от, з ребом, з, з ступенями захисту певними. І потім реанімобіль уже лікарський, лікарський або фельдшерський, але вже з таким, знаєте, нормальним рівнем надання допомоги, який може здійснити медевак, медичну евакуацію до е, уже лікарського закладу, лікувального високого рівня. В цілому зараз так є забезпечення, таке є, і дійсно воно на, ну, не скажу на порядки, ну в рази, в рази покращилося, і є система, є абсолютно, скажімо так, зрозуміла, зрозуміла схема, стабілізаційні пункти, лікарсько-сестринські бригади, передові хірургічні відділення, мобільні госпіталя, військово-медичні клінічні центри. Все зрозуміло, все чудово. Ну, система, система працює, система налагоджена, але є тривалий термін існування батальйону, є дуже велика повага і авторитет серед меценатів, тих, хто знає, що там буде цільове використання, якщо туди в цей батальйон потрапить обладнання, кошти, медикаменти. Це велика повага і довіра до цих людей. Це по-перше. По-друге, мотивація хлопців і дівчат, які йдуть в Добровольцями, без заробітної, заробітної плати, без гарантій того, що на випадок, тобто без гарантій з боку держави. Те, що робить Яна, те, що робить керівництво батальйону для сімей загиблих на госпітальєрів або для самих поранених і їх лікування, реабілітація в найкращих лікарнях, все це зрозуміло. Але держава, держава, ну, держава не несе відповідальності за них. І е, вони працюють, ну, грубо кажучи, на своїй ініціативі безкоштовно. Ви розумієте, мотивація їх, вона, звісно, набагато вища, припустимо, чим, ніж мотивація, не скажу всіх, але госпітальєри – це вільні, вільні козаки, так, так би мовити. Вони е, мають ступенів свободи набагато більше. Тобто він записався на ротації по графіку, який йому дозволяє його основна робота, його сім'я, його матеріальні умови, статки. І згідно цього графіку він їздить на ротації е, добровільно, безкоштовно, своїм коштом щось там придбає для себе, те, що, ну, більшість, в принципі, забезпечення в батальйоні дуже добре в госпітальєрах, але все ж таки, ну, в матеріальні затрати він несе свої, тобто мотивація для цього в нього велика. І, але, звісно, коли йому потрібно, він може не воювати. Реально в нас дуже величезна, величезна корупція, величезна, просто е- жахливо собі, тобто справедливості добитись, я знаю, що е, практично неможливо. От мене, у нас наш е, побратим, лікар, який е, дуже талановитий хірург е, Шевченко, це його позивний. От, е, поїхав в Японію, отримав там купу сертифікатів, потім Тайвань, знову в Японії. Він отримав ліцензію хірурга в Японії. От. Він е, цілу лікарню сюди хотів, тобто, ну, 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 просто страшне, сюди перевезти. Препони поставило Міністерство охорони здоров'я. Цивільне міністерство, яке сказало, ні, це буде вам дорого коштувати. Японці безкоштовно дають можливість, ну, отримати найсучасніше обладнання, яке буде рятувати життя. Ні, комусь потрібен хабарчик. От. От, от боротьба з, із цим. Коли хтось там сидить в окопі, хлопець якийсь каже, або дядько такий, нічого, ми повернемося, ми вас всіх. Та нічого ви з ними не зробите, бо ви каліки перехожі вже. Ви повернетесь, ви будете ветеранами. Я дуже сподіваюся на наших е, молодих людей, дівчат, які зараз на війні. Дуже багато е, з високим рівнем освіти, інтелекту, дуже самостійних, з своєю думкою людей, які все ж таки Візьмуть під контроль ситуацію. Будемо допомагати, хто чим може. Після перемоги я повернусь в свою лікарню, звідти піду на пенсію, <laughs> от, а потім буду займатися. У мене кузня недобудована, в мене там багато чого ще вдома є, чим займатися. Та ну, знайдемо, <laughs> аби було фізичне здоров'я. Ну, діти, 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 звичайно, сім'я, діти. Я дуже скучаю, мені дуже не вистачає цього всього. Ну, як це не брати в цьому участь? Це буде, це буде дуже некрасиво, неправильно перед, перед собою, перед батальйоном, перед побратимами. Ну, як це може? Ні, ні. Я ж доброволець. Я ж не, якщо б мене силоміць припхали, мобілізували, може, я б там відкосив би, там щось зробив. А так же я ж доброволець, я не можу так піти. От. І е, друге питання, що все ж таки вже вік, мені п'ятдесят чотири роки. Тобто не кожному щастить зустріти старість на війні. Бо на цей вік така активність, вона випадає там кільком відсоткам. Так, так. Якось я е, не так збуджено оптимістично став дивитись на війну. Бо я був абсолютно впевнений, що ми швидко переможемо. Не те, що абсолютно, у мене було внутрішнє таке переконання. Хоча розуміли, і всі казали, і провідник, і Яна, що та це надовго. Готуйтеся до довготривалої війни. Все правильно, все правильно. Але відчуття було. Такий синдром Арестовича. <laughs> Да. Ну, то відома така думка, що після війни, з війни залишаються, залишаються найгірші. Погано бути серед найгірших, але й загинути не хочеться. Тобто є все ж таки надія, що не всі, що ми будемо мати змогу відбудувати країну, відбудувати націю і що генофонд наш не втрачений. Дуже на це сподіваюся. Дуже.